Тримай прикольну бро-абетку на кожну літеру українського алфавіту з гумором, рифмою і трохи безумчику. Бро-абетка, версія смішна. А. Акула каже: "Бро, пливи". Я їй не можу, в мене Wi-Fi. Б. Банан сказав мені: "Не їж". Та я вже з'їв, вибач, друже. Вовк у лісі став на стіл. Я тут шеф, я тут рапсівіл. Г. Гусак дивився так серйозно, що я втік, хоч був морозно. Ганок старий хитає боком, каже: "Сядь, побалакаєм трохи". Диня шепче: "Не бери ножа". Та я хотів лиш порізать. Буква сама знає що. Ескімо плаче у морозі: "Не їж мене, я ще в дорозі". Єнот вкрав в мене бутерброд, сказав: "Бро, дієта — це не мій метод". Жаба співала реп на ставку, і качка ставила їй лайк у рядку. Зебра каже: "Життя смуги". Та знаю, кредити, подруги. І ірій птахам це теплий край, а мені б теплий плед і чай. І індик ходив, крутив понти, аж поки не зустрів коти. Їжак кричить: "Я рок-зірка", і стирчить, як Wi-Fi антенка з двору. І йогурт прокис, сказав: "Ну всьо, я тепер смуток", а був ласощо. Кіт у хаті головний, бо скаже мяу, і я вже свій. Л. Лисичка каже: "Я красуня", та це всі знають, що тут сумнівання. М. Миші в підвалі влаштували бал, поки кіт не дав фінал. Н. Носоріг спитав: "Бро, ти хто?" Кажу: "Я той, хто двері б'є чолом". О. Осел сміється без причини, каже: "Та я блогер для тварини". П. Панда спить уже втретє за день, каже: "Я з понеділка буду ревенч". Р. Рак повзе назад, сказав: "Тактичний відхід". Змія: "Та ти просто лінивий сусід". С. Слон купив собі кросівки, каже: "Буду бігати по знижці". Т. Тигр узяв каву без цукру: "Я і так солодкий, подруго". Удав впав у диван і став просто диван. Фламінго на одній нозі каже: "Я економлю енергію, бо в кризі". І хом'як запхав повні щоки, каже: "Називається інвестостоки". Цап дав інтерв'ю на полі: "Я тут тренер з футболу, взагалі-то, холєра". Черепаха стала дрифтовать, повільно, але стильно, мать. Шпак у лісі співає хіт, чорний ворон каже: "Нормальний біт". Щука просить: "Дай мені інтернет". Кажу: "Та де тобі підводний кіт?" Юла крутилась цілий день, каже: "Я живу, значить, вже не лінь". Ящірка вийшла на балкон і каже: "О, літо, мій бетон". Хочеш версію 2, ще більш божевільну або